Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити знову про пакунок малюка. Хочу нагадати, що у вас є тридцять календарних днів від народження дитини для того, щоб звернутися до органів соціального захисту населення або ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг за місцем вашого проживання та подати відповідну заяву, щоб ви могли отримати цю одноразову компенсацію від держави. Я хочу нагадати, що зазвичай бебі-бокс видають у пологовому будинку, але ви його можете отримати і пізніше, його може просто не бути. Тоді в такому випадку пологовий будинок вам надасть документ, який буде посвідчувати той факт, що ви в пологовому бебі-бокс не отримували. Також хочу ще трішки надати уточнень, тому що ви мені задавали декілька запитань. По-перше, хочу наголосити, що отримати бебі-бокс, хто може звернутися за заявою, це біологічні батьки, зрозуміло, усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі та патронатні вихователі. Всі ви можете отримати пакунок малюка. Також ще декілька моментів, на які хочу звернути вашу увагу, що якщо дитинка була народжена, наприклад, не в пологовому будинку, то вам потрібно буде подати заяву про надання пакунку малюка, свідоцтво про народження дитинки, а також документ, який буде підтверджувати факт народження дитини. Цей документ має видати заклад охорони здоров'я, який проводив огляд матері та дитини, або медична консультативна комісія, якщо медичний заклад, відповідно, не здійснював огляд матері та дитини. Якщо ж дитинка була народжена не в Україні, то потрібно подати заяву, копію свідоцтва про народження дитини, в разі його відсутності копію документа про народження дитинки, який видав компетентний орган країни, де ви перебуваєте, з перекладом обов'язково на українську мову. Також правильність перекладу або справжність підпису перекладача мають бути обов'язково також засвідчені нотаріально. Протягом двадцяти одного календарного дня батьки отримують відповідь та отримують пакунок малюка, тому що ви теж, до речі, дуже часто запитуєте, протягом якого часу ви його отримаєте, можете отримати. А так, крім пакунка малюка, це ні на що не впливає, ви і на всі інші види соціальної допомоги також маєте право звертатися і отримати від держави. Також, дивіться, ще хочу наголосити, що вартість отриманої допомоги у вигляді пакунка малюка не враховується під час обчислення сукупного доходу родини для всіх видів соціальної допомоги, що надаються відповідно до чинного законодавства України. Тобто ні на субсидію, ні на що абсолютно це не впливає, те, що ви отримали пакунок малюка. І ще ви маєте право відмовитись і маєте право обрати грошову, одноразову грошову компенсацію Е, Вам потрібно, але щоб отримати грошову компенсацію, то вам потрібно звернутися не пізніше, ніж через дванадцять днів, через дванадцять місяців з дня народження дитини, тобто протягом року, для того, щоб отримати грошову компенсацію. Це стосується і допомоги при народженні дитини, щоб ви знали, від коли дитинка народжується, у вас є дванадцять місяців від дня її народження, тобто рік, протягом року ви маєте право звернутися та отримати гроші у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Я детальніше розповідала в попередніх відео, як вона нараховується. Тому, е, от, в принципі, те, що я хотіла вам розповісти е, стосовно е, пакунку малюка. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що як тільки народилася у вас дитинка, протягом тридцяти календарних днів зверніться, будь ласка, в органи соціального захисту населення або до ЦНАПу за вашим місцем проживання для того, щоб отримати такий вид компенсації в натуральному або в грошовому виді від держави.